Отже, чому люди поводяться саме так, а не інакше? Це, мабуть, одне з найглибших питань, які ставить перед собою соціальна психологія. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки людської поведінки і розкрити три потужні, часто абсолютно невидимі сили, які формують наші рішення, наші думки і, зрештою, наші дії. Готові? Поїхали! І давайте почнемо з питання, яке, можливо, трохи виб'є з колії. Задумайтесь на мить. Чи справді наші рішення – це наші рішення? Більшість з нас любить думати, що ми, знаєте, капітани власних кораблів, що наші вчинки – це прямий наслідок наших цінностей і переконань. А що, якщо це не зовсім так? Що, якщо це значною мірою ілюзія, і нами керують сили, яких ми навіть не помічаємо?
Перша така сила, і, мабуть, найочевидніша, ховається просто у нас під носом. Це наше найближче оточення. Це той ледь відчутний, але постійний тиск, який змушує нас, ну, бути як усі, підлаштовуватися під групу. Часто, до речі, навіть тоді, коли ми з цією групою геть не згодні.
Так, це явище називається конформізм. І це, звісно, не просто бажання погодитися. Це щось набагато глибше, це такий собі психологічний механізм виживання. Згадайте будь-яку ситуацію. Друзі в захваті від фільму, який здається вам нудним, але ви мовчки киваєте. Ось це він і є – конформізм у чистому вигляді. Це наше підсвідоме прагнення бути частиною зграї, уникнути осуду і, головне, зберегти соціальні зв'язки.
І от тут починається найцікавіше. Бо конформізм – це, знаєте, така палиця з двома кінцями. З одного боку, без нього не було б командної роботи, він допомагає об'єднувати людей. А з іншого, він може просто вбивати креативність, блокувати будь-які свіжі ідеї, і, що найстрашніше, він може призвести до абсолютно катастрофічних групових рішень. Просто тому, що ніхто не наважився встати і сказати, що король взагалі-то голий.
Добре, від малих груп, від кімнати з друзями давайте перейдемо на рівень вище. Адже тиск створює не лише найближче коло. Ми постійно визначаємо себе через приналежність до великих спільнот, наприклад, нація, вболівальники певного клубу, прихильники якоїсь ідеї. І саме тут вмикається потужна психологія поділу на своїх і чужих.
І ось тут дослідження показують дещо справді шокуюче. Виявляється, що посіяти між людьми ворожнечу не потрібні століття конфліктів чи реальні причини. Ні. Іноді достатньо просто провести лінію на піску. Експерименти з так званою парадигмою мінімальної групи це довели. Людей ділять на групи за абсолютно випадковою ознакою. Наприклад, кому подобаються картини Клея, а кому Кандинського. І що ви думаєте, майже миттєво вони починають підтримувати своїх і ставитися упереджено до чужих. Просто так.
А працює цей механізм на паливі зі стереотипів. І стереотипи – це не просто якісь там хибні уявлення, це дуже специфічна зброя. Вони, по-перше, завжди схематичні, такі собі грубі карикатури. По-друге, вони завжди заряджені емоціями, зазвичай негативними. По-третє, вони, звісно, неточні. І найголовніше, вони ніби броньовані. Стереотипи неймовірно стійкі до будь-яких фактів, що їм суперечать.
Це блискуче показав класичний експеримент Музафера Шеріфа. Тільки уявіть, літній табір, хлопчаки, які ще день тому були найкращими друзями. Їх ділять на дві команди і влаштовують між ними змагання. Все, дружби як не було. Миттєво її місце займає відкрита ворожнеча. І ключовий висновок тут просто приголомшливий. Наша приналежність до групи здатна з легкістю зруйнувати найщиріші особисті стосунки.
Гаразд. Ми поговорили про тиск найближчого оточення і про силу групової ідентичності. Але є ще третя сила, можливо, найпотужніша з усіх. Та, яка здатна звести нанівець і характер людини, і її приналежність до групи. Це влада самої ситуації.
Тож давайте поставимо питання руба, що є кращим провісником поведінки – наш характер, наші внутрішні риси чи все-таки обставини, в яких ми опинилися? Відповідь, яку дає соціальна психологія, може вас, м'яко кажучи, здивувати. Просто подивіться на це число – 0,3. Це, згідно з десятками досліджень, максимальний зв'язок, який вдалося знайти між рисами особистості і реальною поведінкою. Що це означає простою мовою? Це означає, що навіть знаючи про людину все, ми можемо передбачити її вчинок з точністю всього 30%. А що ж визначає решту 70%?
І ось ці величезні 70% – це і є сила ситуації. Щоб зрозуміти, наскільки вона всеохопна, немає кращого прикладу, ніж легендарний експеримент «Добрий самарянин».
Отже, уявіть, студенти духовної семінарії, тобто люди, які вивчають мораль професійно. Вони щойно прослухали біблійну притчу про доброго самарянина. Їм кажуть перейти в інший корпус, а по дорозі вони бачать людину, якій погано і яка потребує допомоги. Результат просто вражає. Вирішальним фактором, який визначав, чи допоможуть вони, була не їхня віра чи моральні якості, а тільки одне – чи сказали їм, що вони запізнюються. З тих, хто не поспішав, допомогли 63%, а з тих, хто поспішав – лише 10%. 10%. Звичайний поспіх виявився сильнішим за моральні принципи.
Так що ж ми маємо в сухому залишку? Що все це означає? Давайте спробуємо скласти всі ці шматочки пазла разом і подивитися на загальну картину, на ту саму соціальну матрицю, яка нами керує.
І картина виходить така, ніби три концентричні кола впливу. У самому центрі тиск найближчого оточення, наших друзів і колег, який змушує нас бути в тренді. Наступне ширше коло – це наша групова ідентичність, яка жорстко ділить світ на нас і них. І нарешті зовнішнє, найбільше і найпотужніше коло – це сама ситуація, контекст, який може диктувати свої правила гри, перекриваючи все інше.
І найголовніше, що треба зрозуміти – ці сили не діють поодинці. Вони постійно взаємодіють, переплітаються, створюючи складну невидиму мережу, яка й скеровує нашу поведінку. Це, звісно, не означає, що особистості не існує. Це означає, що особистість – це лише один із гравців на великому полі, а от правила гри на цьому полі встановлює саме соціальний контекст.
І наостанок питання, яке, мабуть, варто взяти із собою. Якщо поведінка людини – це не стільки прояв її якогось внутрішнього стрижня, скільки результат тиску групи, ідентичності та ситуації, то як це змінює наш погляд на вчинки інших людей? І що, можливо, ще важливіше – на власні?